А ще в пана Івана є отака чудова голландська тиканочка по 150 гривень за кілограмчик. Подивіться, який гарнющий асортимент, яка чудова тиканка. Якщо придбайте і садіть з осени, щоб була якісна, класна, здоровезна цибулька на слідуючий рік. Ви можете її посадити і весною, але вона буде не така крупна, як якщо ви посадите її зараз. Ви подивіться, яке золото тут у мішочках. Дивіться, яка тільки красуня. Так що завітайте до пана Івана, 150 гривень, і ось таке золото буде у вас. А ще є чесничок Любаша по 150 гривень. Теж дивіться, яка гарнесенька. І по 120 уже мільче, і тут уже скільки як домовитися з паном Іваном. Так що ви не пропустите ось така територія, яку він займає. І завітайте. До зустрічі!